Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Богдан, і тут я говорю про психологію і про інші дотичні штуки з мого життя. І у цьому такому більш, як і інші мої відео, розмовні відео, я б хотів просто поговорити про асертивність і агресію, і наскільки важливо ставати більш асертивною людиною, і це просто справді може вам полегшити життя і зберегти купу нервових клітин. Тому що з мого досвіду я зустрів дуже велику кількість людей, які просто не вміють бути асертивними, їм це не властиво, і ця риса, брак асертивності, їм, я думаю, заважає, тому що вони компенсують у випадках, коли їм потрібно бути асертивним, їм це би помогло, вони компенсують це агресією, і в таких випадках, відповідно, реагують агресивно і дуже, я б сказав, якось це погіршує ситуацію і можна було б краще. Не знаю, чи обговорювати всіх людей і усі випадки, коли я зустрічався з такими ситуаціями, але не будемо такі негативні. Насправді, я дуже часто теж зустрічав досить таки асертивних людей, і вони, ну, я досі перетинаюсь з ними, знаюсь, і це круто. Типу, інколи навіть переживаю таке відчуття, ніби вау, ти так кльово справився або справилась у цій ситуації, я хочу бути так, як ти, я хочу вміти так, як ти. І це круто. Тому давайте перейдемо, власне, до обговорення цієї теми. Також заохочую вас написати в коментарях, чи властива вам асертивність, чи працюєте ви над цим, як, чи знаєте ви крутих асертивних людей або зовсім не асертивних, і яким властиво агресивно поводитись в таких ситуаціях, коли потрібно цю асертивність проявити. І мені буде справді цікаво почитати ваші коменти. Я їх завжди читаю, тому що <laughs> підписок мало і сповіщення приходять завжди. Тому пишіть коменти, ставте лайки, шерте, а ми починаємо. Коротше, чому я почав звертати на це увагу? Тому що дуже часто помічаю людей, як я вже сказав, які не вміють якось адекватно до ситуації віднестись і справитись з нею. Наприклад, останній раз це була жіночка-контролер в трамваї, яка підходить до мене і починає щось там розпитувати про, ну, звісно, показати квиток, ID.
І вона перевірила це, і потім вона починає свої гіпотези перевіряти, типу, а ви були тут раніше, ніж та зупинка, на якій ви кажете, ви сіли, ще щось. Я кажу, типу, ні, тут люди навіть бачили, я зайшов на тій зупинці, ви можете спитати. І вона так агресивно, це я не можу навіть згадати, передати це, але вона дуже агресивно, вираз вербально і невербально, дуже агресивно спілкувалася зі мною. І я розумію аспект роботи контролерів, вони мусять бути такими прагматичними, серйозними у своїй роботі, дуже вимогливими щодо пасажирів. Проте, мені здається, тут можна обійтись без цих зайвих агресивних і негативних емоцій і просто якось увічливо, добре на позитиві справитись з цією роботою, тому що в будь-якому випадку, якщо пасажир там справді провинився і немає квитка або якась інша проблема виникла, то це можна владнати, просто виставивши штраф, і все окей. Ось інша ситуація, яку я замітив, і мене це навіть дратує, я з подругами своїми обговорював, і вони теж це помітили, що є певний тип людей, це дуже проявляється в роботі, особливо де ти працюєш на таких місцях, як, наприклад, в гастрономії, тому що це, власне, мій досвід і моя робота. Я працюю в гастрономії, у мережі фастфуд, і в годинах пік, коли у нас купа замовлень, купа людей, які очікують своїх замовлень, потрібно швидко працювати, багато справ водночас зробити. Починається справді щось, і усі працівники дуже проявляють себе, і дуже помітно людей, які не вміють проявляти ось ці, власне, асертивні риси, свої якісь певні навички, які допомогли б їм справлятись, власне, в ситуаціях тиску, якогось так стресу, пресії часу і так далі. І вони починають кричати на підвищених тонах, говорити, можливо, навіть якусь нецензурну лексику використовувати. Ну, справді, це стає дуже некомфортно навіть працювати, бути з такими людьми, тому що вони всіх підганяють, кричать. І саме в такій ситуації це справді ну, мені не подобається. Я визначив, що в моєму колективі є, ну, принаймні дві людини такі, це точно, і мені це не подобається. Або навіть три. Та важливо вміти бути асертивним і в таких ситуаціях, де справді є якийсь стрес, пресія часу, потрібно пришвидшитись і, ну, владнати якусь ситуацію або кілька ситуацій, коли там у тебе купа замовлень, так, треба все зробити.
Можна дуже просто і ефективно все виконати з асертивністю, без агресії і негативних емоцій. На цьому моменті, думаю, варто нам розділити, що таке агресія і що таке асертивність. Отож, агресія – це певна поведінка, реакція, яка може бути вербальною і невербальною, і спрямована на пошкодження, зруйнування чогось. Вона виникає від люті, злості, так? Тобто це щось природнє і властиве людям, ну, від природи, відколи ми існуємо як вид, так? Тому ми цього не можемо позбутись, але я переконаний, що є інші види сублімації агресії, коли ми, наприклад, можемо виливати агресію в щось інше, наприклад, в спортзалі, або, я не знаю, на інших якихось заняттях, або маючи якесь інше хобі, так? Тобто тут дуже велика кількість варіантів, як ви можете вилити свою агресію не у щось негативне і що буде справді шкодити іншим. Що таке асертивність? Асертивність – це певна внутрішня сила, певний стержень, вміння спілкуватися з людьми в моментах, коли може виникнути конфлікт. Ви можете справитись з цією ситуацією без агресії, ви можете постояти за свої певні кордони, обґрунтувати свою думку або відмовити людині у чомусь. І це буде без якихось внутрішніх, так, образ, відчуття провини. І це буде, ну, принаймні в даний момент в ситуації, коли ви будете там проявляти свою асертивність, так, спілкуватися, власне, з цією людиною, наприклад, відмовляти комусь в моменті, коли про вас щось просять, все буде окей, і не буде виникати якогось конфлікту, так? Тим паче, якщо дві асертивні людини будуть спілкуватись. Тому, я думаю, це дуже важливо. І асертивність, справді, як на мене, зберігає дуже велику кількість нервових клітин, тому що ви просто перестаєте паритись про якісь такі деталі, типу, Боже, я щось не те сказав, і типу, ой, я там накричав, я так поводився, або там, Боже, я прийняв те, про що мене попросили, а я зовсім не маю часу, і так далі. І щодо асертивності, тут важливий момент того, що ми можемо набути цю певну рису особистості. Не обов'язково вміти щось робити вже з народження, мати щось в генах. Ця риса, власне, є такою, яку можна просто вивчити, навчитись, практикуючи, дізнаючись якусь інформацію про те, як асертивність діє, як це і про що це. І в асертивності варто усвідомлювати, наприклад, що ви маєте право оцінювати власну поведінку, думки, емоції.
І розуміти те, що ви несете відповідальність за них, так? І те, що ви можете змінювати свою думку, змінювати свою поведінку, тобто ви не прив'язуєтесь до чогось одного. Ви жива людина, ви можете змінити свою думку, ваш світогляд постійно змінюється щодня, ви стаєте іншою людиною, і ви сьогодні вже не та людина, яка була тиждень чи місяць тому. Тому асертивна людина приділяє цьому увагу, так, і розуміє це. Інша риса асертивності – це розуміння свого права не вибачатись і не обґрунтовувати свою думку. Тобто ви можете, звісно, обґрунтовувати її, якщо ви знаєте, переконані у чомусь, то це, звісно, буде, звісно, якимсь плюсом. Проте ви теж можете цього не робити. Тобто ви розумієте ось це право, і ви користуєтесь ним. Ви можете просто відмовитись від чогось, тому що вам це не подобається, наприклад. І якщо ви не хочете спілкуватися далі з людиною, то окей, просто відпустити і не нести відповідальність за те, хто і як буде відчувати які емоції після тої чи іншої ситуації, розмови. Теж асертивна людина розуміє про право сказати «я не знаю», «я не розумію», попросити повторити або пояснити краще, так? Тобто, знову ж таки, всі ми люди, і ми можемо чогось не розуміти. І я думаю, що зі школи усі пам'ятають, що вчителі могли, не усі, але деякі учителі могли казати, типу, питайте, питайте, якщо щось не розумієте, просто ще раз запитайте і вам пояснять. І так, асертивна людина – це та, яка пам'ятає про це і може запитати про те, що вона не розуміє. Так? Або просто таки сказати, ну, я не знаю, і це теж окей. Це краще, ніж сказати, так, так, я все зрозумів у ситуації, коли ти насправді багато чого або там якісь деталі не зрозумів, і стараєшся щось виконати, щось зробити з цим. Теж асертивна людина має право приймати нелогічне рішення, але це переплітається вже з тим, що я сказав, що така людина може теж змінювати свою думку, так? Тому що ми, знову ж таки, живі люди, ми змінюємось, і ми можемо завтра бути вже іншими у своїх якихось переконаннях або рішенні щодо певної справи, так? Тому Визнавати і брати відповідальність за свої якісь нелогічні рішення – це, власне, про асертивність. Ну і саме право робити це нелогічне рішення. Так? Ну, загалом я дуже часто задумувався про те, чи я асертивна особистість, чи є в мене такі навички. Я думаю, що так, і, ну, принаймні я стараюсь працювати над цим. Ось, так, і я заохочую інших працювати над своєю асертивністю, бо реально мене дратує, коли люди в зовсім непотрібних до цього ситуаціях проявляють якусь агресію, і шукаю трошки більше різних визначень різних авторів, що таке агресія і асертивність, і тут натрапив на таке визначення, яке хочу процитувати. Агресія може виникати через стрес, конфлікт інтересів, неврівноваженість та проявлятися у фізичній, вербальній чи пасивній формах. І варто зауважити, якщо йдеться про мій якийсь досвід, то останні кілька років я живу не в Україні, тобто тут немає якогось такого визначного, сильного, постійно діючого стресора, типу повномасштабна війна так, проти України, геноцид певний, і щодня ракети, які падають просто в рандомних місцях. Тобто люди, з якими я перетинаюсь, не можуть мати якогось там якоїсь такої причини, так, як зараз українці. І я до чого я хилю? До того, що якщо ви живете в Україні і справді якась людина може проявляти певну агресію, і якщо це військовий чи військова, так, якщо це хтось дотичний до війни або просто постраждалий, постраждала від якихось військових, так, дій або терористичних, так, то тут ми можемо мати іншу ситуацію. Вже тут ми не говоримо про так якусь людину, яка в гомеостазі, ну, відносному гомеостазі, там просто агресує. Тут ми маємо певну ситуацію з кризою, з травмами, можливо, посттравматичним стресовим розладом і так далі. Тому такі прояви агресії в ненормальних ситуаціях, вони є нормою, і тут не треба зосереджуватись як на чомусь ненормальному вже. Тут варто наголосити на цьому моменті. От, а коли людина вже в якомусь такому нормальному середовищі, без якихось таких травм і ну, постійно діючих стресорів починає якось агресувати, бо знову ж таки просто виникла якась така ситуація, яка, власне, викликає в неї таку реакцію, то можна тій людині попрацювати над цим і стати більш асертивною, постаратися такою стати. Думаю, буду закінчувати. Я <laughs> висловився з усім, що було в мене на думці. І заохочую вас писати в коментах. Якщо ви напишете свої якісь цікаві історії про людей, які дуже невідповідно реагували в тих чи інших ситуаціях, мені буде дуже цікаво. Я читаю усі коменти. Тому дякую вам за те, що подивились мене, і побачимось у новому відео.